Вітаю! Так, у кого є три D принтер, можливо столкнутися з такою проблемою. Значить, от ви бачите нижній лівий кут. Це світла частина і темна. Це кайма. Тобто в процесі друку, я покажу, ось ця модель поступово почала відставати. Що може бути це? Наприклад, недостатня температура робочого стола. Далі варіант, що може бути, що сильна модель ця важка. Також варіант будь, може, що кайма менша. Ізначально я друкував подібний елемент з каймою в два рази меншою. І вага, правда, тут трошки більше. Значить, що може получитися в результаті цього? Що модель. Зараз покажу. Ось. Бачите, верхній лівий кут трошки як волнами взялося. Ось. Вона змістилась. Добре повезло, що вона повністю не відірвалась. Точніше, що сопло її не збило. Тобто, виходить, нижній шар ровно, все, поступово вона відстає від пластини і починає вгору підійматись. І сопло могло збити. Мені дуже повезло, що не збило. В такому випадку, що ви робите? Коли ви періодично дивитесь за цією каймою, бачите, що починає білий фон такий. От я вже показував, ось такий. Це відстає від пластини. Ви температуру столу зразу підіймаєте. Ось так от. Може допоможе, а може і, і ні. Ось це у мене таке сталося, що ось ця пластина трималась десь приблизно по ширині теж порядка трьох сантиметрів, воно ще трималось, коли закінчилось все це друкуватись. Ось. Тому треба за цим всім слідкувати. Бо якщо він його зб'є, спортиться модель, прийдеться друкувати, або прийдеться переривати друк, і таке може бути. Тобто треба по обставинам дивитися. Так що за усіми ділами, які нижня частина моделі пристає до столу, треба дивитись.